Да, вони ще й зрослі. Прекрасно. Чудові гриби. Ну, це краса. І білий гриб тут виріс. От бачите, аж гілку жилетника підняв. <laughs> От такий красень. Ну, забираємо його, помилувалися і беремо. Друзі, привіт! Сьогодні 3 липня 2023 року. Вечір знову. Після 5 години вечора ми з Джері вибрали вільну хвилинку. І от Джері знайшов першого гриба. Отакий білий гриб знайшов. І з цього починається сьогоднішня наша прогулянка. От бачите, який гриб. Жовтіє. Ну, але перший є. Ну що ж, Джері, показуй далі дорогу. Добре, йдемо туди. Ну що ж, вітаємо на каналі Грибний сезон. Джері правильно показав у цьому напрямку. Тут зразу є поруч ще один гриб. От такий великий. І навіть два. У траві росте ще один, бачу. Два гриби. От молодець Джері. Подивимося, на що він тут нам показав. Ну, зрілий, зрілий молодий гриб. Ну, а цей чистенький. Шапка теж чиста. Добре, а цей другий. Другий теж білий гриб. Корінь, бачу, відламали, ну, але цей вже хоч менший, але він уже... Та ні, чистенький. О, теж чистенький. Ну, навіть не знаю, Джері молодець. Дивимося, ще може десь є молодший, кращий гриб. У папороті треба пошукати. От така знахідка ще є в нас сьогодні. Тут у папороті сховався такий гриб. От так він собі сховався. Йому трошки ніжку підгриз якийсь слимак, напевно. Слимака вже не вижу. Ну, зараз подивимося. Ну, схоже на те, що то був слимак. Ну, гриб. Ну, на чудо вони всі чистенькі, незважаючи на те, що на дворі жара. Вчора вечором була сильна гроза. І я думаю, що гриби будуть далі. О, тут іще є. Тут іще помітив тепер у папороти. Дотепер не видів, а тепер іменно помітив. Два зрослянці отакі ростуть. Красені зрослянці. Білі гриби. От як вони ростуть. От бачите.
От такі чудові гриби. От такі шапочки на них уже темні. І вони вже зрілі. Схоже на те, що це може вже й лісові гриби. Як то я їх дотепер не знаходив. А все схоже, що це вже лісові. Чи це ще польові? На польовиків все вже не схоже, це вже схоже більш на лісових. Не знаю, друзі. Може, і лісові. Отакі шапочки на них. Чудовий колір мають шапочки. Дуже добре. Ставимо їх у корзинку. Ідемо дивитися далі, шукати гриби. Так, друзі, ну що тут сказати? Ходив я тут, ходив і їх не бачив. А сьогодні подивився, тут така краса. От, будь ласка, бачите, які грибочки. Такі три гриби виросли. Ну, сумнів маю, що ці два на щось придатні, вони щось розмокли, видно. Вони вже все. От бачите. Ці все. Цей щось трошки схоже, що може бути щось із нього ще. Давайте вимкнемо і подивимось. Хто знає. Корінь чистий. І гриб чистий. От бачите. Ну, цей ми заберемо, ще з нього щось виберемо, а ті вже все. Так хай залишаться. От такі справи. Як я сюди нічого не бачив, сам дивуюся. О, такий корінь масивний виріс. Ну, буває таке. Гаразд, шукаємо далі. І чергова сьогоднішня наша знахідка, друзі. От такий білий гриб. Теж уже зрілий, великий. Корінь ще чистий. Джері, то самі чисті білі гриби, да? То добре, йдемо далі шукати. Краса. Спускаємося ниже. І тут такий інакший красень, білий гриб.
Чудовий гриб, гарний. Цього забираємо. Так, чатина до нього поприлипала. І псячка всяка. Ось таку траву. Цю траву у нас теж називають псячкою, як і у більшості карпатських населених пунктів високогірних. Знайшли Джері знов гриби. От такі красені тут ростуть. Зазирають на нас із трави. Ну що, йдемо дивитися? Ну, такий хороший гриб. А цей який? Мусимо траву з нього зняти. Це теж великий гриб уже. О, якраз жовтіє. Файний гриб. Чудові білі гриби. От. Краса. Ставимо в корзинку. Дивимося далі. Чи нема десь третього? Такі зустрічаються ще гриби нам на шляху. Молоденькі підберезовички. Чудові, файні, чистенькі. Нігде не погризані, нічого. Без єдиної дирочки, хробаків немає. Їх теж візьмемо. Йдемо ось далі. От шишки вже на смереках уже от такі стали. Молоді шишки вже майже повністю виросли. І ото, що то в нас? Ого-го, який гриб. От, будь ласка, який гриб зазирає. Хе. Чудовий гриб. Прекрасний гриб. І ще й слимак на ньому є знизу. Бачите, ще й мурах лізе слимаковий. Ну, слимака ми звідси вже заберемо. Хай шукає собі другого гриба. А ми теж будемо шукати ще одного гриба.
От такі ще є молоденькі підберезовики. Козирі їх дехто ще називає. Не знаю, чому такі різні назви. У нас називаються вони підберезовиками, тому що от поруч береза, вони ростуть під березу. От, файні молоденькі, цих забираємо. І шукаємо далі. І що я бачу? Друзі, ви бачите? Тут один і тут другий. Білий гриб. Один і другий. От, будь ласка, один і там зазирає другий. Дивимося, що за які ото гриби є. Чудові білі гриби. Тут у жилятникові спряталися. Це жилятник, ялівець. Файний гриб. І другий, а ну який. О, це видко, що великий гриб, потужний корінь на ньому. Ой. Хороший гриб, чистенький. Да. Класний гриб. Цих забираємо. І будемо дивитися, може, ще є. Хто знає. О, є гриби. От такі два красені то й ростуть у псяжці. І все ще молоденькі. Краса, правда? Друзі, лайк поставте за такі грибочки. Я сфотографую і будемо їх вимикати. Да, вони ще й зрослі. Прекрасно. Чудові гриби. Ну, це краса. Ну, на цих, звичайно, жодного хробака нема, ні слимак їх не погриз, ні такий колір шапочки мають чудовий, такий якби попелом притрушені, так? Дуже гарні гриби. Ну, ці, може, сьогодні найкращі. За цими варто було вже піти. Дивимося, ще чи немає.
Так, обережно треба по псяжці ходити, бо таких не помісити. Їх заледве видно із трави. Вечоріє, сонечко вже сідає, робиться тінь у нас і легше помітити гриба. І от ми тут ще під одним жилятником біля молоденьких смирічок бачимо ще одного білого. Такий білий гриб тут виріс. От бачите, аж гілку жилятника підняв. <laughs> Уперся в нього був, сороканіжка на ньому. Тут трошки корні погризаний, але гриб хороший. Чудовий гриб. Так, сороканіжку спробуємо зігнати звідти. Ну, здує звідти, <laughs> лиш так. Це теж молодий гриб. Так, це вже радує, що є молоді гриби, все ж таки, не всі старі, зрілі. То означає, що гриби будуть рости і далі. Не переходять іще повністю, нема, щоб перейшли. Будуть далі рости білі гриби. Отож шукаємо далі. Побачимо, що буде. Смерекою ледве помітив є лисички. От такі чудові великі, вже досить хороші лисички. От. Хорошої якості. Але сонечко сліпить. Краса Карпат просто заворожує. І особливо, коли ще отакі от грибочки зустрічаєш на шляху. Так він собі росте. Навіть не хочеться його трогати, просто посидіти, подивитися на нього, помилуватися. Ну, нехай. От такий красень. Ну, забираємо його, помилувалися і беремо. Краса. Чудовий гриб, прекрасний. Дивимось далі.
І через 2 метри знайшли другого. От такого красеня. Насолода такі гриби збирати. Цей ще білий, навіть не пожовтів. Така у нього шапочка. Красивий. Далі шукаємо. От круки так літають. Вони чимось схожі на воронів, але набагато більші. От іще один красень такий є. Ми з Джері знайшли його, все ж таки побачили в траві. От. Ну, його було складно не помітити. Він тут один так росте, от одна трава і гриб. Білий гриб. От такий на ньому корінь чудернацький виріс. Така шапочка. Але гарний гриб. Йдемо далі шукати, Джері. Вижу трепетівців. Отакі виросли молоді, файні. Червоніють туй. От, видите, які молоденькі ростуть. І всі майже з одного місця, майже як зрослі всі. Ну, все чудові гриби. Цих обов'язково беремо. Так, подивимося, сись який. О, тут іще один. Ну, такі чудеса. Тоже файні гриби.
Дивимося далі. Побачив ще такого красеня. От, будь ласка, так собі біля смерічки росте. У мохові. Мох такий доста глибокий. Файний прекрасний білий гриб. Беремо й сього. Аби не носити корзинку постійно, коли вона вже заповнюється, стає важче. Залишаємо її отак і у радіусі, ну, хоча б 5-10 метрів так. Ходимо, ходимо, ходимо довкола корзинки. І от збираємо так грибочки. Тут є трепетівець, бачимо, да? Такий хороший, молоденький. Йдемо дивитися, що далі побачимо. Тут біля корзини я ще бачив трепетівця. От де я його бачив? Ха, зараз і знайти не можна. От ще одного бачимо молоденького. Але то був більший. Так, добре, ставимо цей у корзину. І спробую тепер знову знайти його, вже не бачу. Ай, от такого красеня. Чистенький корінь. А могли лишити його. А так сонечко йде за обрій, опускається все далі. І тут у папороти ми бачимо отаких красенів. Тут один. І там серед папороти зазирає другий гриб. Двох красенів зразу знайшов. Ну, давайте подивимося, як він росте. Отак він росте, друзі. Закриваємо лунку від гриба, ставимо в корзинку, йдемо за другим.
Теж красивий. Молоденькі білі гриби. Краса. Ех, таких би побільше. Шукаємо далі. На самому початку, друзі, коли ми знайшли перших таких уже зрілих жовтих грибів, мені стало трошки лячно. Але потім пішли молоденькі гриби. То означає, що будуть гриби рости і в подальшому. От бачите, яких красенів ми сьогодні назбирали. Більше як пів корзини. От. На цьому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, міцного здоров'я і мирного неба над головами.